На станції, серед старих вагонів, він хвилювався і тримав троянд букет. Пітніли руки, пульсували його скроні, коли впізнав такий знайомий силует. Після дворічної нестерпної розлуки очам не вірив і, не стримуючи сліз, він цілував її жіночі ніжні руки. А серце билося із гуркотом коліс. Вона, щаслива, йому сльози витирала, а радість сипала троянди по плечах. Жадана зустріч залізничного вокзалу знов запалила їх ліхтарики в очах.
А скільки ще таких занедбаних вагонів єднало долі і приносило розлук! Жадана зустріч на вокзальному пероні після прожитих нелегких душевних мук.